Вітаю вас, шановні глядачі каналу AUTODEALER. Сьогодні у нас в наявності з'являється офіційна Audi A8 Long в чорному кольорі на 3-літровому дизельному двигуні. Також автомобіль обладнаний повним приводом. Весь автомобіль повністю в чорному кольорі, без хрому, на чорних дисках, встановлена зимова гума вже. Також у автомобілі є камери 360, радари, безключовий доступ. Заклеєно в плівку всі частини кузова, які можуть попадати під гравій, камні. Також ось ці частини дверей. Також автомобіль покрито повністю в кераміку та антидощ. Він у нас запущений. Є електропривід кришки багажнику, безключовий доступ, дотяжки дверей. Це все працює. Автомобіль повністю в рідному окрасі, без ДТП. Є шторки для задніх пасажирів, планшет, підлокотник, клімат. Також задня шторка, подвійна панорама, дзеркала, підсвітки. Також є 4 склопідйомника, підігрів дзеркал, складування дзеркал, пам'ять з передніх сидінь, як у водія, так і у пасажира, мертві зони. Є у нас автопарковка, камери 360, автохолд, коробочка, звичайно, що автомат, сенсорний дисплей, вже така LED приборна панель, електрокерування керма. Тут у нас є два Type-C виходи, бездротова зарядка для телефону. Ну і хочу вам показати, як автомобіль у нас поводить себе в ходу. Звичайно, що є ще у нас клімат, підігріви сидінь, а також підігрів керма.
Підсвітки салону присутні. Зараз ми з вами переїжджаємо лежачі поліцейські. Швидкість 10 км на годину. Ніяких посторонніх звуків немає. Дуже гарна шумоізоляція. М'яко їде автомобіль. Подобається дуже в ходу. Немає ніяких дефектів по пластику в салоні. Все дуже охайне. Керується як справжній седан великий. Трошки динаміків. Гарно набирає швидкість. Ось такий огляд у нас на автомобіль. А повністю обслуговувався цей автомобіль на офіційному Audi Київ Юг. Вся історія обслуговування є. Технічних нарікань зараз на стан автомобіля немає і не виявлено. Тому всіх чекаємо на перегляд даного автомобіля. Бажаю вам гарного дня. Приїжджайте в автодилер. Па-па.